Кожен святий дається нам у зразок і в приклад. Ми не завжди можемо конкретно повторити дії святого, ми не завжди можемо наслідувати його шлях від землі на небо, але від кожного святого ми можемо навчитися двох речей. Одне – це що силою благодаті ми можемо досягти того, що по-людськи здається неможливим – стати людиною за образом і подобою Божою. І в цьому потемнілому трагічному світі, що у владі брехні лежить, бути словом правди, знаменням надії, упевненістю, що Бог може перемогти, якщо тільки ми дамо йому доступ до нашої душі і до нашого життя. Насамперед, до нашої душі, тому що якщо Царство Боже не запанує в нас, якщо Бог не запанує в нашому розумі і серці, немов би пожежею спалюючи все, що не варте і нас самих, і Його, ми не можемо сяяти Божим світлом на світ, що нас оточує.